У Луцьку прощалися із полеглим героєм Олегом Троцюком. У нього залишились згорьовані мама та сестра.
Він був такий, він завжди вчився хорошо, із червоним дипломом технікум кінчив, інститут військовий кінчив. І він, він був дуже добрий і, і допомагав, і розумний, і співчував. Ну, в общем, дуже добрий хлопець. Він мав вже до мене приїхати в день народження мого восьмого жовтня. Мене поздоровив десь так в десять годин. І, це, і каже, ну, мамо, живи, і хай тобі буде добре, а вони сама мала туди йти. І я кажу, Олежик, тобі теж щастя. І він каже, мамо, все, бо вже його, вже його покликали, і все.
Власної родини захисник створити не встиг, йому тепер навіки сорок шість. Олег Троцюк поліг восьмого жовтня біля селища Ямпіль Донецької області. Кажуть, провоював зовсім мало.
Хороша людина, знав його багато років. Приємно було спілкуватися. Як загинув швидко. Життя любив. Хороша людина. Я знаю, взяв, взяв недавно кредит на, на, на квартиру. І так і таке життя.
Олег Троцюк у дитинстві жив у Нововолинську. Героя прийшли провести в останню дорогу і ті, на чиїх очах він виріс.
Добре знаю його батьків, маму, тата покійного. Мамі от вже понад вісімдесят років, вона одна дочка зараз тут, в Луцьку живе. Можу сказати, таке хороше. Ну що, він на рік старше моєї дочки, Олі. Росли разом, бігали, гралися. Останнім часом він проживав тут в Луцьку, наскільки я знаю, працював. І так і, так і пішов до війська звідси, з Луцька. Він такий був врівноважений, спокійний, знаєте. Як кажуть, як говорити про дитину, діти вони всі так здатні на збитки, а він якось такий був, знаєте, стриманий хлопчик. Ну, боляче, просто боляче. Шкода, що гинуть наші, гинуть найкращі.
Воїна відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Ми маємо бути вдячними кожному герою, який поклав своє життя за кожного з нас.
Хлопці наші без слова, без пафосу розуміли усвідомлення, що вони дуже і дуже ризикують. Але воліли радше ризикнути, ніж сховатися в якомусь закутку. Виявили свій чоловічий характер, мужність чоловічу. Пішли не вбивати, як дехто каже, вбивати йшли. Ні! Вони йшли не давати іншим робити гріх вбивства в нас в Україні.
Поховали Олега Троцюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.